У Києві обрали кращу медичну сестру. Її визначили під час традиційного конкурсу «Кращий за фахом», присвяченого Міжнародному дню медсестри. Щоправда, цьогоріч змагання було особливим. У ньому взяли участь сім лікарень, які після реформування столичної медицини називатимуться закладами інтенсивного лікування і надаватимуть допомогу хворим при гострих станах.
У цій залі зібралися медики з п'яти дорослих і двох дитячих столичних лікарень, які вже цього року відповідатимуть кращим міжнародним стандартам. Після реформування вони стануть закладами інтенсивного лікування з відділеннями екстреної допомоги. Та чи готові медсестри до нового формату роботи, і мав з'ясувати цьогорічний конкурс «Кращий за фахом».
Ми виїжджали в лікарні, і у нас проводився конкурс професійних знань майстерності медичних сестер. Це були написання тестів, тестування, це було перевірка знань, навичок, невідкладні стани.
Це був перший етап конкурсу. Однією з його переможниць стала і Тамара Устименко. Каже, допоміг великий досвід.
Якщо вже знаєш і пропрацював стільки багато років, то мені здається, що це не важко. Знаючи всі навики, всі питання і все завдання, яке ти проробив у лікарні.
А ось Ілоні Семенюк для перемоги довелося проштудіювати не один підручник.
Тести були на питань там було сто, і вони, в принципі, були для медсестричок тяжкі, тому що це лікарняні більше питання були для лікарів. Ну, але посидівши над книжкою, можна було з цим справитися.
Така фаховість стане у пригоді в осучаснених лікарнях, відзначив голова К М Д А і вручив семи переможницям, які змагатимуться у фіналі, цінні подарунки. Решті пообіцяв достойну зарплату.
В двох наших районах, де ми вводимо нові підходи до оплати праці, ми значно підвищили заробітну плату і в цьому році хочемо це зробити в масштабах всього міста. Щоб вийти на рівень чотири, чотири з половиною, п'ять тисяч гривень і таким чином.
Тож медики отримають додатковий соціальний захист, який допоможе ліквідувати дефіцит кадрів. А такі конкурси зацікавлять молодь професією.
Коли в нас п'ять з половиною тисяч не вистачає, дефіцит середніх медичних працівників, то саме такі конкурси, перш за все, це дійсно піднімають авторитет цієї посади. Молоді багато в залі, ви, мабуть, бачили. Ми також на це розраховуємо, що це якби і профі-, профорієнтація певного, певного чину.
В результаті перше місце між собою поділили медсестри шостої та першої дитячої лікарень. Вони отримують грамоти МОЗу та премію у розмірі п'яти посадових окладів. Інші фіналістки – один посадовий оклад. Світлана Жайворонок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».